Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я почну з красуні, яка не часто в мене поки що мелькала в кадрі і на екрані вашого пристрою, на якому ви дивитеся це відео. І це є Fraifrau Caroline. Fraifrau Caroline. Ось вона в мене перший рік квітне, і росте, і квітне, і м, я не скажу, що це друга хвиля чи якась там е, конкретна хвиля, бо першорічки це не є так, е, можна сказати, не є так очевидно, що є перша хвиля чи є друга хвиля, бо все-таки ми їх не обрізаємо так, як звичайні, ну, не те, що звичайні, а друго і далі, так, річки троянди, коли є відквітла хвиля, і ми обрізаємо згідно правила обрізування, чи то флорибунди, чи шраби, чи чайно-гібридні, шукаємо правильний лист, щоб він йшов на зовнішню сторону куща і так далі, і так далі. Тут ми обрізаємо фактично квітоніжку і лишаємо по можливості і по максимуму зелену масу і загалом масу куща, бо щоб не обезсилити. Бо якщо ми позрізаємо забагато листочків, то все ж таки рослина, вона живиться через листочки, і ми маємо в перший рік їх зберігати по максимуму. Fraifrau Caroline, чому я почала, вирішила почати сьогоднішнє відео з неї, бо зараз вона дуже-дуже гарно виглядає. Ну, звісно, я не скажу, що цей кущ величезний, але якщо, наприклад, порівняти з Kinda Blue, і знову ж вони з одного господарства від Роса Ес Пе Ес, посаджені в один той самий час, але трішечки в різному місці. Але що там, що там, досить поживна земля, гарна, не є піщана чи супісок, тут місце гарне і Kinda Blue гарне місце. І, відповідно, вони, можна сказати, що досить-досить схожі по своїй природі приростання, гілкування, зростання і так далі. Хоча Kinda Blue найбільше щедро показала мені цьогоріч, як першорічка, але Fraifrau Кароліно не, Кароліна не надто відстає. І якщо, знову ж, порівнювати з деякими вже другорічками, такими як Люцифер, такими як Шехерезаде, навіть такими як Евридіс, Color Jupiter, то, то ці красуні, та що в кадрі, і Kinda Blue, вони є набагато щедріші і якісь такі надійніші мені виглядають. Чому, знову ж таки, ще вирішила її показати ближче? Бо от зараз вона мені подобається величиною квітки. Квітка підросла, побільшала порівняно з першими, які були, ну, на перше квітування, хай перша хвиля чи не перша хвиля, а перше квітування в мене, так? Тобто зараз квіти вже більші. Сформовані правильно, гарно, повноцінно, розкриваються поступово. Якщо вони потрапляють в спекотний період, то можуть трішечки підпектися. Ось оця красуня. Вони всі в спекотний період, але не на всіх видно сліди підпечення. Тут дещо видно, так? Були такі квіти, які досить підпеклися і швидше облетіли, відквітли в результаті і так далі. Ой, трішки зачепила іншу квітку і колючку.
От, але не всі, не всі. Тут фактично е, трішечки притінила, так виглядає капуста цю красу. Зараз я вирву оцей ось пирій, який заважає. От, притінила капуста і, відповідно, три чи чотири навіть квітки, вони без будь-яких слідів сонячної активності, ну, може, якісь тут мінімальні зовсім є, але загалом вони е, флористичної, гарної такої е, своєї якості, форми і краси. Ось, як я говорила в одному з відео, що це є знахідка для людей, трояндарів, які люблять аромати, пахощі і троянди з незвичними пахощами, з незвичайними пахощами. Це якраз про неї, бо вона пахне дуже-дуже виражено, відчуваються нотки садової герані. Не всі квіти і не в усю погоду. От зараз, коли, коли день спекотний, то квіти, які такі, ну, в своєму свіжому стані, на початках від, не, не те, що на початках, але перший десь день відкриття, от там чітко вловлюється запах садової герані. Якщо б була погода похмуріша, якась дощовіша, може туманніша, то не так чути. А от сонячну погоду в день дуже-дуже прекрасно чути цю нотку і цей аромат. Якщо зрізати в букет ці квіти, то вони будуть досить темніші в кімнаті, от такі аж навіть до фіолетових, дуже цікава барва. А на кущеві теж цікава барва, рожева, насичена. Не можу, ні, не те, що не можу, пригадала, до Chartreuse de Parme мені дещо схоже. Але, звісно, не один в один, але якщо порівнювати з такими сортами, плюс-мінус, щоб зорієнтувались, то є схожість Chartreuse de Parme. І навіть ось оцей зворот, який є світліший, теж схожий. Звісно, хотілося би все ж таки показати більш повноцінну квітку. Квітка гарна, форма гарна, округла, так, по краях, а посередині йде ніби як поділ на четвертинки. От, немала, як ви бачите, по розміру. На кущеві поки що довго не стоїть, особливо в ці спекотні дні. Але, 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 можливо, щось покращає з її дорослішанням, так, як буде рости в мене. Дуже, о, дивіться, як я примусила на капусту, може якраз і вдасться показати. А ні, хилиться все-таки. Можливо, вдасться, якщо вистоять ці квіти ще якийсь день-два спеки, подивимося, я зроблю, прийду сюди зі штативом і познімаю вам двома руками, покажу, яка гарна форма квітки. Форма квітки, на мій смак, дуже гарна. І от, ну, на жаль, мабуть, що я не передала повністю те, що я бачу вживу, але коли вони ось отак, ніби як поєднані, чотири, і там ще та п'ята навіть видніється, то дуже це гарно виглядає. От дійсно такий сорт, який мені сподобався в цьому сезоні своєю, ну, своєму першому квітуванні. Особливо, кажу, якщо порівнювати з іншими сортами. Ну і надіюся, ще оці пуп'янки теж розкриються. Тут замульчовано гарно, матимуть силу, можливо, розкритися попри ту спеку. І ще мені вдасться, можливо, їх показати також в такому вигляді привабливому. Загалом, якщо так подивитися цілісно на кущ, то пуп'янки гарно і чітко дивляться догори. І потім, коли розкривається квітка, вона важка, бо пелюсток досить багато. Вона похиляється, похиляється, і, відповідно, всі квіти похилені через вагу. Можливо, ще тому, що перший рік і квітоніжки не до кінця витримують, а можливо, це є специфіка сорту, не знаю. Можливо, ви відпишете, якщо ви маєте цей сорт або щось інше. Fraifrau Caroline, наскільки я пригадую, там ще є, не тільки Fraifrau Caroline, там ще є в цій серії щось. От, це теж добре питання для дослідження. То цікаво, як у вас, чи, чи дивляться квіти гарно догори, або хоча б вбік, чи все-таки похиляються донизу. Але помітно, помітно підросла по розміру квітка саме, збільшилася, так? Порівняно з першими квітами, і от дуже, дуже гарно. Ще одна красуня, яка мене досить часто все-таки мелькала, Spicy Kordana, Spicy Kordana. І е, так, вона мене чим полонила, я говорила, своїм таким цікавим кольором, міднувато-помаранчевим, теракотовість така, дещо схожа на, е, ось, забула, згадувала і забула. Забула там. Була у мене та красуня інша, але вона темніша була трішечки, ця не така темна. Але загалом теж першорічка, теж від того ж самого господарства, разом приїхали, разом висаджувалися з Fraifrau Caroline і оця красуня Spicy Kordana. І от Spicy Kordana теж дуже себе гарно показала в мене в перший рік. Буде ще щось, вона наростає потрішечку, тому буде вона в мене у відео неодноразово. Дуже тішить безсмертник, і ось зараз покажу вам таку чудасію. Загалом така квітка, яка відкриття цього сезону. Звісно, багато хто з нас знає, може й мав безсмертники. Я їх знаю з букетів, десь там бачила, колись живу. В флористичних магазинах вони продаються, але посіяла вперше, і, відповідно, я вже теж багато розказувала про них, як вони в мене показують. І от що я помітила, вже говорила, що ніби як один сорт, кораловість, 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 якась така рожевуватість, але є відтінки. Тобто один кущ більш такий насичено, навіть червонувато-кораловий, так темненький. Інший кущ ніби теж з тої ж самої серії, бо видно ось тут кораловість, але якась така світла кораловість. Але виявляється, що на одному кущеві він може потім, квітка, яка вже довше постояла, вона може набагато висвітлюватися і робитися ледве-ледве абрикосовою. Це один кущ, і, відповідно, видно, які відтінки може мати ось оця, ось оця початкова квітка, і потім вона переходить в такий досить-досить помітно контрастний. І ось яка чудосія по центру, де воно так щільніше ще прилягає, так, тут ще є видно тої барви насиченість. А от зовнішні пелюстки вже висвітлилися. Тому, тому в чергове, чергове я раджу безсмертник посіяти, в чергове я захоплююся сама, бо я бачу такі нюанси дуже цікаві, які мені подобаються, які мене приваблюють в рослинах, в квітах, де не все якось так рівномірно і однаково, і от розквітла троянда чи квітка якась, так, і вона протягом свого <laughs> квітучого циклу щодня одне й те саме. Так? А ні, а от, виявляється, може бути протягом свого такого циклу якісь такі нюанси щотижня спостерігати, бо кущ і рослина це дарує. Ось отака, отака цікавинка. Надіюся, що я когось хоча б переконала посіяти безсмертник, а ви мені напишіть, чи так, чи ні. Чи задумалися хоча б. Я буду далі сіяти. Я купляла пані на Фейсбуці Наталія Матник, якщо не помиляюсь. Треба подивитися. Можу дати в описі під відео посилання. Ну, я не рекламую, просто якщо питатимете. Так, в мене всі зійшли від неї безсмертники, не тільки безсмертники, і артишоки, і аспарагуси, і що ще я купляла. Ще щось я в неї брала, багато я в неї різних квітів набрала, от, тому мені сподобалося. Заходить на другу хвилю Астрід, але буде хвиля така, така досить-досить легенька порівняно з першою, все-таки небагато наросло, може ще щось доросте, але загалом досить-досить легенько. І навіть деякі пагони, які наросли, вони є сліпі, не всі пагони продуктивні, але водночас ось перший, перше суцвіття розкрилося, розкривається. Тут дуже гарно якраз притіняє, розсіяну тінь робить безсмертник саме у цьому суцвіттю, тому і найімовірніше не згоріла ця квітка, бо все-таки щодня дуже-дуже спека і, ну, сухо-сухо то таке. Але спека все-таки сонце сюди припікає, бо тут ніякої тіні нема протягом дня. Єдине, що от безсмертник так співпало, що затіняє, і вона стоїть, тримається. А тут ось буде цікаво, коли розквітне оце суцвіття і плюс-мінус перехреститься з безсмертником, буде цікаво поспостерігати, як це буде виглядати. Ось іще одна краса. Такий відтінок теж у мене вже мелькала, ця красуня безсмертник. А я хочу показати Darcey Bussell. Я її пересадила сюди минулоріч, восени. Бо так, вона в мене росла в місці, де ростуть деякі сорти, які треба забрати. Беатрі, Джулієт, ем, Сандра Ренесанс, ем, що там ще росте, Голд Вувузела. Тобто там е, досить такий тривалий затінок від сосни, хоч і не глуха стіна, не північна стіна, наприклад, будинку, суцільна тінь, так, але все-таки затінок, ну, такий добрячий, бо сосна велика. І сухіше, тобто там, якщо йде дощ легший, то там нічого не потрапляє. Якщо дуже сильний дощ, то щось потрапляє, але загалом під сосною, я думаю, не дуже вдячно висаджувати троянди, навіть зробивши відступ метрів там, не знаю, п'ять. Все одно, як на мене, вони досить-досить страждають, троянди, принаймні від того. По гортензіях цього не замітила, не помітила, мабуть, навпаки, гарне сусідство. А от троянди, от забрала я ту Дарсі, бо вона мені видавала один пагінець, одну квітку ледве нещасну. Тут вона ще не надто наросла, але й вона перезимувала дуже погано. Я взагалі не очікувала, що вона вийде з зими, бо я її обрізала до рівня ґрунту. Пагінець був такий трішки товщий за сірник, але ні, вона вийшла з зимівлі і навіть он щось наростила мені. Якесь там розгалудження навіть є, і навіть є суцвіття. Ось вийшло таке з трьох квіточок, поки що не квіточок, поки що єдина, але є ще два пуп'янки, тому є надія на квітку. Колір гарний, багатий, густий такий, він не йде в червонуватість, хоча на камері досить може навіть і червоний. Бо, наприклад, якщо порівняти з Тес, теж з Девіда Остіна, вона червоніша, а ця все-таки більш малиново-бордовіша. Вона дуже-дуже схожа по барві до Аюдаг, хто має або хто бачив, десь може вживу в ботанічному саду, або в когось провідував, відвідував. От Аюдаг досить-досить схожі. Вони по барві з Darcey Bussell. Я припускаю, що її квітка може бути більша, може бути цікавіша, бо я тут її буду вважати, що це першорічка, бо кажу, вона дуже благенька була, і я дуже була здивована, приємно насправді, звісно, бо завжди радієш, коли вдається і коли троянда виходить з зими, чи то навіть незважаючи на те, що вона дуже так чехиріла, а все-таки навесні відроджується, відростає і навіть квітне, і навіть не в одну хвилю. Тому так, імовірність приросту є, ймовірність виживання є, і може на наступний рік краще перезимує. І ось, ага, воно розфокусувало троянду, сфокусувало лише на капусті. Хотіла показати, як, по-, ну, не видно, мабуть, того, як поєднається фіолетовість капусти з такою е, цікавим таким відтінком червоної, все ж таки основної барви, так. Е, якби це було в букеті, то ця барва Darcey Bussell, вона би стала дещо такою схожою на фіолетовість. А таке проявляють деякі квіти, такі як Big Purple, такі, як я казала, ось ця красуня Fraifrau Caroline, Domaine d'Itier, теж вона має таку властивість. Ну, цікаво би було поспостерігати.
Заходить на другу хвилю, не надто густу і щедру хвилю. Е, що це в нас? Brilliant Pink Iceberg, цікавинка, красива, гарненька. І зараз от на неї світить сонце, вже таке досить, ну, <laughs> призахідне, призахідне, все-таки там друге число, число вересня, це не є ще аж така осінь, але вже і не є аж таке літо. Ну, скажу так, передвечірня або привечірня година, і сонце дуже тепле. Я таке люблю сонце, і я най, найбільше люблю барву сорту троянди Лампіон на такому сонці. Вона тоді стає такою теплою, такою прекрасною, дуже-дуже гарною. І от Brilliant Pink Iceberg теж дуже личить таке сонце, така тональність, така теплота сонця, такої години, так, ось дуже гарна, тепла, така гарна, рожева і ніжна. Стає кущики, загалом, що Brilliant, що Burgundy Ice, вони такі досить в мене, ну, не те, що благенькі, але і не надто густі. Все-таки от, ну, я не скажу, що дуже загустилися. Буває рік, що вони щедріші, більше на них квітів. Був такий рік, що вони навіть з Астрід, бо там воно Астрід зовсім недалеко, вони навіть аж перепліталися і було дуже гарно. От Бургунді теж не завжди мене радує аж такою густотою куща, хоча загалом те, що є на кущеві, ну всі пагони, або майже майже всі продуктивні і все-таки будуть квітнути і будуть дарувати, ну, не так зелень, як все-таки колір і квіти. Але так, очікувалося, я би очікувала від цього куща набагато більшої такої щедрості, бо айсберг, початковий сорт, він дуже е, такий перевірений і дуже витривалий. Перчики чилі вже починають червоніти, вони, е, хоч і чилі, але, <laughs> наприклад, листя дуже все-таки їсть якась, не знаю, гусінь, не гусінь, щось їх їсть. Я бачу не лише листя, а навіть, не знаю, такі понадгризувані і перчики. Отак, виявляється, що сам їх не так легко з'їсиш, а гусінь може їх пошкоджувати. І що це буде цікаво? Це буде цікаво, коли вони почервоніють. Те, що з них лишиться, якщо все не зжере та гусінь, вони почервоніють і будуть такі дуже яскраві. Теж мені подобається така всяка контрастність і цікавість. Що тут у нас? У нас тут Констанц. Констанц я вам вже показувала. Може, я спробую дійти до ще одної красуні. Потрішку, щоб я нічого тут сильно не наступила, бо я досівала молодесенькі. Капуста прилягла. Ага, шатрез я, мабуть, обійду, потім покажу ще вам. Шатрез і деревій гарно поєдналися. А я хотіла підійти до цієї червоної красуні, яка зараз може Сфокусується, то є гарно в фокусі. Казахстанська ювілейна. Теж вона в мене вже неодноразово була у відео, і я її неодноразово хвалю за те, що вона має мало того, що класичну таку чайну гібридну букетну флористичну форму, а й те, що вона досить довго тримається і не, не розкриває так свої серединки, як, наприклад, показує Black Magic свою серединку. І мені набагато подобається форма квітки, коли вона отака з високим центром, не чітко серединка, а вона як, як те, на, на, як ніби застигає так, на процесі відкриття чи в процесі відкриття, і ось такою лишається. Дуже гарна, така набита, густенька, запашна. Хочеться спробувати, як вона стоятиме в букеті, і загалом букет дуже би гарно виглядав, але не можу я зараз спробувати, бо мені шкода, бо тут всього лиш п'ять квіточок чи скільки, і не зріжу. Ось, колір, до речі, бачите, інший, ну, червоний, як би сказати, що це червона барва, але все-таки трішечки відрізняється від Дарсі. В Дарсі мені цікавіший колір, хоча Дарсі на, от, казахстанська ювілейна, коли вона на початках, в неї колір насиченіший, і мені він цікавіший, ніж коли вона вже от постоїть на кущеві. Один з таких варіантів досить-досить цікавих, як на мене. Потрішку щось дорощує моя Манстед, і вона вже трішечки в полоні бур'яну. Бур'ян такий, що так, виполювала, я тут дуже гарно все прополола, замульчувала, але він так росте швидко, що не встигаєш за всім. Але життя не ідеальне, все не встигнеш, і якщо вам завжди показують ідеальну картинку, то не вірте цьому, такого не існує. <laughs> Якщо ще людина каже, що вона це все сама встигає, тим більше не вірте, ні. От, Манстед, Манстед Вуд, бідненька, загубилася вона на фоні, може, от тут і аспарагус, і тут гортензія така височенька, і бегонія садова, чи, чекайте, герань садова, не бегонія, то інша бегонія, герань садова і так далі. І от вона така невеличкий досить кущик, але зараз в цій годині, при такому освітленні, дуже-дуже видно її насичену барву. Барва дуже схожа так, до Манстед, до Шекспір, і тому між ними часом вагаються. Але кожна з них має якісь свої переваги і недоліки. Я вже розповідала в одному з відео нещодавніх. Але так, кожна з них і має якісь свої такі ну, властивості, за які ми їх вибираємо. Наразі, якщо порівнювати розмір квітки цієї красуні і інших двох сортів, Шекспіра і Фальстаф, у мене, наприклад, Манстед менші квіти, невеличкі, я б сказала, середнього розміру. Не було таких великих і не було таких густіших, наприклад. Вільям Шекспір, він, вона може показати таку досить-досить густішу квітку. Ну, і форма все-таки відрізняється, теж не один в один. Ну, і якщо от на фоні зелені якоїсь висаджувати, особливо такої соковитої, як аспарагус, то дуже-дуже гарно це виглядає.
Так, на наступний раз все-таки спробую тут пройтися і повиривати оці бур'янці. Ну, є що робити, є що тут робити, але може ще оцю квітку покажу. Тут дуже гарна барва, вона така ще насиченіша, така аж оксамитова. Ну, але ні, камера її висвітлила, вона вживу, вона насправді цікавіша, густіша і темніша. Темніша. Трішечки висвітлює. Висвітлює камера. Ну, ось отак, якщо сфокусуватись на ці квіти, які в кадрі, то досить при, при, наближено показується колір. Видно, що вони такі густої, такої темної, фіолетової, оксамитової барви. Так воно і є. Але коли ближче камеру, то вона висвітлить. Трішечки теж, потрішечки, поступово розкривається Alexandrine. Alexandrine обрізала, ну, досить легкий чи легкий сорт в догляді, що навесні гарно е, і швидко її обрізати, формуюче обрізування робити, що влітку після відцвітання, відквітання теж досить легко і швидко робити формуюче обрізування. І ось як вона нарощує, завжди відроджується, як би вона не перезимовувала нещасно і бідненько, вона завжди відроджується, кущ доростає десь метр сорок, метр п'ятдесят, дуже гарно загущується, нарощує гарні пуп'янки і в результаті гарно квітнутиме. Ще буде, буде він в мене. І ще покажу шартрез, яка поєдналася тут з деревієм. Деревія не забрала, а лишила. І ось Chartreuse de Parme. Дуже гарні вони такі супутники. Ну, троянда основна. Скрипка чи перша скрипка, а деревій супутник, свита. Шартрез, вона має, якщо можна так сказати, дуже святкову, нарядну таку форму, я б сказала, бо форму квітки. Бо її нижні пелюстки, вони так ніби як мало того, що вони закручені, нахилені, то вони якось так ще по-цікавому підкручені. І посередині, і по краях, і так далі, і так далі. І пелюстки викладені. Ну, дуже гарно. Як на мене, я б порівнювала б її з якоюсь такою святковою формою, як ніби зачіска на якесь свято, оскільки нещодавно було перше вересня, так, перший дзвінок, то можна сказати, що от якась така святкова зачіска у дівчаток, які йдуть до школи. От мені вона так асоціюється. Гарна, гарна форма квітки, вона може тривати, триматися довше, залежно від погоди, а може досить швидко згоріти. Зараз вона тримається непогано, хоча, кажу, з дня в день досить спекотно, двадцять шість двадцять сім на сонці може й і ще відчувається спекотніше, але немає слідів, принаймні в цих квітах чи в цих квітів, які в кадрі, немає слідів обпікання чи припікання, але вже пішла борошниста роса. Ось такі красуні. Дуже запашна вона. Барва рожева, ну, якщо порівняти з багатьма іншими, все-таки запроста. Я казала, що Fraifrau Caroline наближена. Ну, Fraifrau все-таки цікавіша. У них один той самий зараз кут освітлення, досить недалеко вони ростуть, тому сонце на них падає однаково. Але ні, Fraifrau цікавіша барва, ніж Шартрез. Ось так. Дякую вам за увагу. Чекатиму ваші коментарі, відгуки. Всім до наступних відео і па-па!